Сьогодні, дванадцятого березня, Свята Православна Церква вшановує День пам'яті обрітення мощей преподобного Олексія Карпаторуського. Обрітення чесних мощей преподобного Олексія Карпаторуського стало визначною подією для всього Закарпаття. Його подвижницьке життя, сповнене любові, смирення та молитовної ревності, залишається прикладом для багатьох поколінь вірян. Преподобний Олексій Карпаторуський був ревним пастирем, який відроджував православну віру серед закарпатців. Він зазнав переслідувань, навіть ув'язнення за свою місіонерську діяльність. Його стараннями було відкрито багато парафій, і він став справжнім духовним батьком для краю. Його духовна спадщина живе і сьогодні. Обрітення мощей стало символом духовного піднесення для вірян, які вшановують пам'ять святого.